До речі, згідно з дослідженнями психологів і лікарів, люди, які щодня роблять добрі справи, краще почуваються фізично, менше хворіють і також і мають менше ментальних проблем. Тож будемо говорити про те, що таке справжня доброта. Бо доброта може бути різною. Яку доброту цінує Бог? Який стан серця має бути? От про це все будемо говорити з Тетяною Шапошник, це психологиня психотерапевтка в модальності християнської психології, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок, ми щиро раді зустрічі з вами завжди наші розмови і спілкування, коли ви до нас доєднуєтесь, вони сповнені е, такою користі і безпосередньо з християнської точки зору, тому що е, дійсно психологія сьогодні от різна, так ставлення до речей різне, і світська психологія пропагує одну сторону, але ми бачимо, що коли ми долучаємо Бога до цих процесів, то все стає на свої місця, і ми отримуємо від цього велике благословення. Е, як ми розуміємо, ось це поняття. Доброти безпосередньо в християнській призмі. Тому що знову ж таки для світу, для кожного із нас в звичайному житті прояв доброти це щось дуже елементарне, просте і ну просто для користі собі. так Як же ж Бог бачить доброту? Бог є добрий, правда. І ми відповідно. Десь несе мене сі цієї доброти, як Бог заклав людині, бо ми схожі на нього. Тому бути добрим для нас це є така чеснота, знаєте, як просто мати руки. О, це для нас є певно логічна якась даність нашого тілу, так і доброта для нашої душі. Це щось є таке, що дано нам від Бога від народження, бо ми створені творцем за його подобою. Ну а це взагалі більше про діла, про прояв ось такі зоні. Тобто, я от проявляю доброту своїми вчинками, якимись справами добрими, чи це про стан внутрішній серця, душі? Де ну це стає просто, от як ви кажете, невід'ємною частиною, яка в принципі передбачена творцем в мені? Знаєте, я думаю, що о, воно все одне з, з другим компонується дуже прекрасно. В першу чергу це дійсно це про серце, як ви говорите, що ну в, сер, в серці моєму є. Знаєте, я там сижу, і я, я відчуваю доброту там до вас для зараз. Да? Але я не можу зараз зробити добрі вчинки, окрім того, що послужити да поговорити з вами. зробити наш ефір сьогоднішній чого бо. Мої діла, моє натхнення зробити добру справу, воно як витікає, воно як наслідок є. Там тоді доброти, яку мені Бог дав серце, і є важлива така річ, що якщо воно є в моєму серце, то мені важливо його проявляти. Бо всі ми дуже добре знаємо, що знати інколи люди, люди, наприклад, не проявляють доброти, бо вони думають, що це якось міцно, наприклад, там щось сказати, каже, може, я людину буду відволікати, тобто я відчуваю доброту до неї, але я нічого не роблю, і це теж ну, наче ми розуміємо, що людина добра, да? але оцього другого компоненту дуже буде не вистачати. Тому важливо, щоб все все було добре, але це все одно воно якось кваліфікувалося в, в справи добрі бачите, важливо і серце, і справи. Або навпаки, наприклад, може бути ще справи є добрі, да а серце при цьому не має Доброго що тоді в такому разі буде? Ну, скоріш за все, це буде певна якась користь, якась вигода, чи якийсь прорахунок. Тобто воно не виходить з доброго серця. Тому ми бачимо, що добрі діла не завжди вони будуть говорити про доброту. От, а серце добре без справ, воно теж не має певного такого глибокого сенсу. Бо воно, воно має мати наслідки з тобою справ. Дуже дякую, що ви це зазначили. Якраз було таке питання в мене, що. В чому небезпека або що не так, коли людина робить добрі справи, багато чого робить, але в серці от в неї немає оцього пориву. Але робить може, тому що так треба, чи можливо це дасть якісь там, як ви казали, трішечки користі, так тому що я це зроблю, мені теж мене будуть любити, там відповідати мені тим же самим. Е, яка в чому небезпека Ось такого способу життя, коли ми робимо добрі справи, але не від всього серця. Я думаю, що воно просто не розвиває в нас ту доброту, про яку ми сьогодні говоримо про прекрасну чесноту, яка її, має бути частиною нас. Е, да, але ну ж таки, це як знаєте, ми мускули доброти вони мають початися, як наші там не знаю там спортзалі люди, люди е, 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 накачують, розкачують да тренують свої мишці для того, щоб вони ставали більш міцними. Ну як і тут людина наче робить добрі справи. Серце її, воно десь знаєте, не, не спонукає до цього. Тим є певний розрив між серцем і справами. Е, можна робити так, в принципі, давайте ми розглянемо таку можливість. Разом з тим дуже важливо, як людина це пояснює. Я роблю свою справу добру, що що? Щоб та поки, продемонструвати щось для людей чи Я намагаюсь розкачати ті мускули. Да? Я щось намагаюся цю місту е, добродітелі, цієї е, чесноти. Я її намагаюся розвивати, я намагаюся зростати в цій доброті. Тому, безперечно, можна робити перш на перших порах, певно. Е, ми робимо добрі справи для того, щоб знову ж таки зрозуміти, що таке добро. Знаєте, Людина зробила добру справу, вона не зрозуміла навіщо, але вона побачила дуже добрий результат. Вона каже. Бути добрим, мені дуже подобається це. Це моя цінність. Це мо, мені для мене це приємно. І тоді знаєте, можливо, навіть саме цінність доброти вона буде розвиватися, вона буде рости, і людина теж в свою чергу буде ставати доброю в серці. Вже тому як варіант, можна все розглядати. Головне, щоб мотив був дуже чистим. При цьому. Дякуємо, от хочеться ще також заглибитись. От в це питання мотивації до добрих вчинків. Ви вже трішечки про це привідкрили? От, дивлячись на писання, так що як нам зрозуміти, от яка найкраща мотивація для зараз того добра, яке я хочу зробити, от щоб себе відстежувати, своє серце, до чого воно прагне? От що б ви сказали про це? Можемо взяти будь-якого персонажа, який проявляв добрі справи. Наприклад, ми можемо взяти Йосипа, який робив багато доброти, попри те, що йому робили зло, правда, і яка у нього була мотивація? Йому Бог дав соль, йому Бог дав призначення певне місце в житті, і він завдяки тому, що він мав дуже добре серце. Причому йому це допомагало розуміти в складних обставинах життя, що йому потрібно робити. Він опиняється у в'язниці, він опиняється до Непотітвара, він де б він не був, та, і його добре серце воно завжди йому давало певний напрям, що йому потрібно робити. Це надзвичайний приклад. Що ми бачили його розвиток життя в кінці а, цієї нашої історії. Він став навісником корону. через що? Через те, що його серце воно було добре, і воно було в певний момент завжди готове відповісти на доброту, от бо він, там в в'язниці, да. І uh, здається, що ніби все кінець світу. Але що він нікуди ніколи звідти не вийде, але він проявляє доброту кожен раз, коли є на це можливість. Чого? Бо він, по перше, інакше не може. Це його ідентичність, це його така справжність, що він буде проявляти добро в момент, коли uh, для цього є uh, певні обставини. Він не мовчить для цього добра. Тут є дуже така знаєте, зріла uh, мотивація для доброти. Бути готовим для неї знову ж таки відстоюючи і власну гідність, тобто він хоче вийти з в'язниці, але він не те шукає не якихось злих от таких намірів тікти з в'язниці, не знаю там там всіх побити, всім розказати що знати якусь справедливість таку відсути. Він це робить завдяки такій доброті, що він там дові не наприклад, каже, давай тебе соне спілкую. Зараз я підрослю, що, що тобі робить. Тобто це він фактично проявляє добро до інших до людей, і це йому допомагає як мотивація, допомагає йому рухатися вперед до того призначення, до якого його Бог покликав. Тому я думаю, кожного персонажа біля, якщо ми беремо, там приблизно буде така дуже хороша здорова мотивація. Тоді вона приводить до успіху людини. Взагалі, ось ця риса доброти. Наскільки вона? Саме є характеристикою того, що е, ми християни? Ну в тому плані, що е, чи може бути християнин без цієї риси, е, тобто там він вірить в Бога, сповідує якісь принципи, але не має доброти в своєму серці. І які супроводжуючі е, риси е, ну, мають нас е, в нас бути, коли ми проявляємо доброту? Тобто, наприклад, там прощення, так це є невід'ємною частиною доброти чи ні? І які ще можливо ось такі елементи? Нашого прояву будуть свідчити про наявність доброти. Ось, ось такі два питання: доброта і християнство, і які ще додаткові супроводжуючі містять в собі містять в собі доброта. Доброта і християнство це знаєте точно, як права ліва рука. Тобто вони абсолютно невід'ємні. Ми не уявляємо християнину, які не є добрим. Чого бо ж таки ми прощені творцем, ми викуплені дорогою ціною. Ми викуплені актом величезної доброти до нас відповідно, що це має надихати на бути добрим до інших людей. Нам прощено, і я прощаю. До мене добре Бог поставився. Це дуже добрий вчинок до нас, до, до грішників. Да? І ми відповідно маємо доброту проявляти, тому. Воно в нашому серці має бути як незамінний такий складник, як прояв Божої любові до інших людей. Вони можливо бути на друге питання, що бути любити людей і не бути добрим до них. Тобто воно буде завжди десь на через кому включати в себе там де є любов, де є прощення обов'язково буде доброта. Бо знаєте, є, ми знаємо такі ситуації, коли люди роблять дуже правильні вчинки. Але вони настільки знаєте, такі правильні, холодні, що там нема добра, нема, нема такого знаєте, щоб це могло податися дуже делікатно інколи, да, там тактовно, чого. Бо це не зроблено, знаєте, якось такою з доброю подачою, Людина не чується добро, ну, що її проявляють добро. Вона чується, що знаєте, вчинили, наче правильно, наче по-християнськи, наче з принципами, іначе можна сказати, що це певна любов є в цьому. Да? Але ми це зроблено знаєте, без доброти. Тому ми роби, бачимо, що чисно та плоди духа, воно обов'язково включають любов, радість, милосердя. Це і ми бачимо, що всі плоди духа, вони в принципі в цьому контексті добра, вони всі зашиті. Не всі знати плоди дух, духа. Ми не розуміємо, як це взагалі без доброти можливо, і що воно може існувати. Тому обов'язково християнин і добрий християнин, як добрий самарітан, да ми ж так і читаємо в святому письмі. Тобто, це то, те, що він зробив, це було про добро. Воно є невід'ємною частиною, яку ми не можемо нати ігнорвати, що доброта це слабкість, це не про мене. А я маю бути таким сильним чоловіком чи жінкою у Христі Ісусі, і доброта це для таких. Я не така людина, тобто ні це треба розвивати, розкачувати місці, щоб ви були сам, саме саме такі, які б для говорить. Згадалися слова з Біблії, і щоденко знайшла в офісіах, написано, що бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі, на добре діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто ми, як ви кажете, ми бачимо, що Біблія каже, що це те, що приготоване нам Богом, тобто план для нашого життя також на добре діла. Але що робити, якщо у відповідь на добро ми бачимо зло? Або навпаки, спочатку йде зло. А ми якби покликані на добрі діла, але не дуже хочеться в цей момент проявляти добро. От як бути в таких ситуаціях, що можливо також писання говорить про це. Знаєте, мені б хотілося сказати, що добро не виключає певну гідність. Тому якщо ми робимо добро без кінця, да, в свою чергу людина, треба дуже добре розбиратися, да? є індивідуальні історії. Людина mm -hmm. просто не може бути не може. От у неї якийсь посттравматичний розвиток. І вона не може у неї знаєте, оця агресія, вона в серці не від того, що ця людина така, а від того, що вона не може пережити, наприклад, втрату якусь серйозну ситуацію. Вона не може пережити. Тому в такому разі ми розуміємо, що добро буде це продовжувати по відношенню до неї, використовуючи цю не, нашу відвільну заповідь, любити ближнього, проявляти добро до нього і чекати, коли його серце вона знаєте, розтане, воно розмерзнеся після цієї костра. З іншої сторони, ми розуміємо, що є ситуації, коли ми робимо людині добро. І отут же ж включається питання якоїсь певної гідності, що знаєте, нас теж теж Бог викупав дорогою ціною, заплачена дуже велика ціна, яка є без ціною. І ми розуміємо, щоб це не перетворило, знаєте, добро, як кидати святиню нашим псам. Ну тобто, щоб ми теж відчували тут такий, знаєте, є різниця, що людина не цінує цього, людина не хоче цього. Людина, думає, що вам це легко, тобто знаєте, людина дуже така жорстка в своєму серці. І, знову ж таки, ну ми маємо чути дуже добре голос Бога, чи а, варто тут продовжувати іти, чи тут включається що прощати ворогам вашим? да, Тобто, там, де права щука, там ліва щука, підставте. Тобто, чи це потрібно тут робити, щоб людина вона знаєте... Так розмерзлися в, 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 в цьому крижаному серці. Або навпаки, нам потрібно знати бути, тримати цю гідність, що знаєте, смирення, що мене Бог створив як дитя Боже, то Бог теж не хоче, щоб ми страждали інколи знаєте, ні за що. Тут потрібна дуже така глибока мудрість. знаєте, і тому бачите, дуже важко сказати, якусь таку знаєте, От є істина, отаку от, так от працюєте, бо дуже дуже бувають різні люди, різні ситуації. Контекстуально нам завжди треба розбиратися з кожною ситуацією окремо. Бо бачите, є ситуація, коли це місце писання, воно доцільне, да що не підставити право що да, а з другої сторони не кидайте святині вашим сам. Святиня – це і може бути доброта. До речі, добрі справи. Тому тут треба на бути дуже такими чутливими до таких ситуацій, і не узагальнувати все. Це теж дуже дуже важливо. Я, отут е, прослідкував, якби ну з вашими словами собі таку думку, що е, доброта саме, ну звісно, як рису, ми її в принципі не маємо втрачати так і по відношенню, напевно, до будь-яких людей, але от безпосередньо проявці доброти в наших ділах, а е, він же ж може, здавалось би, ми робимо благо, так але для людини це як кажуть, ведмежа послуга. Так, тобто, ми робимо для неї гірше, нібито, здавалось би, роблячи хороші справи. Тобто тут може. Піти проблема і в співзалежність, коли людина постійно сприймає нашу доброту і ми якби її підтримуємо. І інші і тут треба дуже велику мудрість мати саме в тому, як проявляти доброту і кому проявляти, і як довго, так ну от ці всі моменти відслідковувати хотілось би ще на завершення. От ви дуже класно на початку сказали таку думку, що ми створені добрими, наше серце створено доб добрим, і напевно, те, що у нас в світі існує багато зла, це не те, що люди не навчилися бути добрими, а те, що вони почали в собі плекати от якісь злі думки. Як нам зберігати, попри все, попри всі обставини, бажання. Тримати в собі доброту попри ось весь той негатив, гнів ем, і от війну в Україні і так далі. Багато факторів, які спонукають нас не бути добрими. Як все ж таки в собі це зберегти? Тут знаєте, тут важливо плекати в собі цей сенс, навіщо мені бути добрим? Що мені це добро дає? Тобто, яка є для цього таке призначення цієї доброти? Щоб Мені плакати, знати, і серце моєму не черствіти. Тому тут бачите, ми це дуже хороше питання. Е, у всьому, що ми робимо, ми маємо бачити знаєте якесь послання для себе. Будь-яке послання, воно знаєте, як ліхтарик, от як в мене зараз лампа дає на неї дивлюся Вона мені дає шлях світла. Е, як і тут, в процесі добра, ми дивимося на те, що. На що мені вказує, в який в цьому буде для мене сенс надійзному, як в тому жовті? Тобто я бро, добро вказувала йому, якщо ти будеш добрим, якщо ти будеш е вести багато спосіб життя, е для тебе це буде доб добро. Для того, для, для, в цьому є твій сенс, бо тоді твоє покликання буде е в силі. Ти, будеш, ти, виклик, ти свою місію виконеш на землі. Uh -huh. Дуже така тема здавалось би проста uh -huh. так питання доброти ж елементарне поняття, і всі ми його добре розуміємо. Але от глибину справжньої доброти, християнської доброти, Божого задуму, оце те. Що хочеться досліджувати, і ми дякуємо, що змогли з вами привідкрити цю тему. Я думаю, що наші дорогі глядачі зможуть продовжити досліджувати писання і саме тему доброти самостійно. Також для того, щоб побачити Божу волю в своєму житті. дякуємо, Тетяно, що долучилися до нас сьогодні. Вам спокійного, мирного і благословенного дня! Дякуємо, дякую за запрошення. Дякую за певне. прекрасно. Дорогі друзі, і випликайте в собі доброту, любов до людей, Божу милість.